Приготуйтеся побачити справжнє нумізматичне диво. Ця пам'ятна монета присвячена одній із найчарівніших тварин східного календаря – року кота або кролика. Вона має розповісти цілу історію, але давайте розглянемо її детальніше. Почнемо з реверсу. Справжній художній шедевр. У центрі неймовірно стилізований кролик, символ року. Він ніби охороняє чарівне коло, що його оточує. Це чотири стихії, притаманні кожній порі року. Мерехтливі сніжинки, ніжні квітки, соковиті плоди та витончені гілки. Художник Марина Куц філігранно поєднала східну традицію з глибокою українською символікою. А тепер перевертаємо монету. На аверсі. На дзеркальному тлі миттєво привертає увагу стилізований годинник, чия стрілка вказує саме на кролика, як символ дві тисячі двадцять третього року. Навколо усі дванадцять знаків східного зодіаку. Зверніть увагу на фон. Матове поле прикрашене елементами, схожими на українську витинанку. Це символи пір року – сніжинка, квітка, ягода та листок. Унизу півколом номінал – п'ять гривень. Якщо вам сподобалося це візуальне дослідження і ви хочете бачити більше таких оглядів колекційних монет, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.